Ножниці від компанії MILWAUKEE. Відразу ж вони постачаються в чохлі. Що мені відразу ж сподобалося, це ширина самої лямки. Підпружинена, класно зроблено. Тобто, навіть навіть якщо у вас пояс буде від компанії ToughBuilt, чи у вас іншої компанії, бачите, він все заходить, хоч він і широкий, він триматися буде просто дуже-дуже класно. На штани будь-що можна зацепити. Чому я на це вам звертаю увагу? Це важливо, оскільки коли ви працюєте, щоб все було під руками. Чохлі вони тримаються міцно, хоч вверх ногами їх поставте. Ну і звичайно, що самі наші ножниці. Стандартизовано вже так, як ми вже до них звикли, як ви бачите, тобто всередині у нас йде прорезинено, зверху у нас йде підсилено, плюс мають ребра для того, щоб коли нам буде треба десь там притиснути, чи якщо ви двома руками працюєте. Далі кабелеріз і, звичайно, що з цієї сторони з насічками для того, щоб нам легко можна було різати. Ось такий кабель, як ми бачимо, трьохжилку, і ми бачимо, він, ну, це, це прям супер-супер легкість, це взагалі без проблем. А якщо нам потрібно просто одним куском, ось ми сюди ставимо, і раз, ну, взагалі це можна граючись. Що ще немало важливо, відразу ж компанія MILWAUKEE продумала про те, як ви бачите, плюс-мінус, це для того, щоб ви ж розумієте, що це шарнірний інструмент, і в нього з часом буде розходитися е, саме наше місце, де ми закріплюємося. І у нас є ось такий доступ для того, щоб ми їх могли підтягнути і ще додатково змащути, щоб вони вам максимально довго ходили. Класне рішення, адекватний супер цінник для любого електрика чи той, хто працює з кабелями, буде просто найкраще рішення. А за цими чи іншими професійними інструментами вам до нас.